Активісти громадського руху «Чесно» проаналізували роботу Верховної Ради сьомого скликання та озвучили вимоги до кандидатів у депутати. Яким критеріям мають відповідати народні обранці? Дивіться далі. У 2011 році громадські діячі, журналісти та небайдужі люди об'єдналися, аби очистити майбутній парламент від недостойних кандидатів. Висунули шість вимог: відсутність порушення прав і свобод людини, незмінність політичній позиції, непричетність до корупційних дій та інше.
Це відповідність задекларованих доходів, майна та способу життя. Ми досліджували, так, були різні випадки, коли людина могла або кандидат в депутати, або взагалі депутат діючий міг задекларувати декілька тисяч гривень зарплатні, ну, якщо кандидат в депутати, бо депутати отримують більше звідси, а їздить на дуже дорогих машинах, які там вимірювалися сотнями тисяч доларів. Тобто ми теж в цей момент і жили в дуже великих апартаментах. Ми їх теж досліджували. Це особисте голосування в парламенті. Ось це відвідування не менше 75% і пленарних засідань, і комітетів Верховної Ради.
За висунутими критеріями вже було перевірено 2309 депутатів перед виборами сьомого скликання. Серед них 935 порушників. Тих, хто не дотримується цих правил, активісти просять вилучити зі списку політичних партій, поки дослухаються невеликі політичні сили.
Результати нашої діяльності в тому, що якщо ми проаналізуємо парламент шостого скликання і сьомого скликання, то перше, депутати почали відвідувати Раду краще, комітети краще, вони почали трошки краще голосувати за індивідуально. Вони любителі бігати як піаніно, грати на ньому. Також ми вплинули серйозно на те, щоб депутати, і ми добилися безпосередньо, щоб депутати давали свої автобіографії і особливо свої декларації.
Фінансується рух на волонтерських засадах, допомагають і фонди розвитку демократичних країн. Наразі активісти досліджують діяльність кандидатів у депутати, а вже у жовтні планують презентувати результати кампанії «Чесна рада».